Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Сьогодні у Рівному говорять про стан доріг. На цю тему у місті організовано активістами відразу дві акції. Так, представники громадської організації «Авто Євросила Рівне» проводять автопробіг під назвою «Якісні дороги європейського рівня». В той же час під стінами пройде сімейний флешмоб, де розмітка «Безгосподарність на дорогах вбиває». Рівнян закликають приходити з дітьми, брати крейду, іграшкові машинки. В ігровій формі активісти хочуть нагадати чиновникам, як мають бути розмальовані безпечні вулиці. Чи були почуті активісти, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Взяли ініціативу в свої руки, допоки на державному рівні питання надання добровольцям статусу учасника АТО все ніяк не вирішується. На Рівненщині хочуть самостійно це зробити. Зокрема, займається цим спеціальна обласна комісія, яка і визначатиме статус учасника бойових дій. Про це повідомляє прес-служба ОДА. Проте є тут і один нюанс. Посвідчення буде дійсне лише на території Рівненської області. Після встановлення статусу бійця члени сімей загиблих добровольців матимуть змогу отримати грошову допомогу, а також право на окремі пільги за рахунок обласного та місцевих бюджетів. Проте комісія не надаватиме повноцінний статус учасника АТО. Рівняни продовжують підкорювати спортивні вершини. Нещодавно у Кропивницькому пройшов чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, вадами зору та вадами розумового і фізичного розвитку. Загалом у змаганнях взяли участь близько двохсот спортсменів з усіх областей України, серед яких було й п'ятнадцять представників Рівненщини. Змагання проводились в особистому заліку, окремо по класах та по нозологіям, серед чоловіків і жінок. В результаті наші спортсмени за два дні здобули тридцять три медалі – десять золотих, десять срібних та тринадцять бронзових. Рівняни в соцмережах скаржаться на борщівник. Зокрема, помітили небезпечну рослину заввишки майже два метри поблизу стадіону «Авангард». Нагадаємо, борщівник – отруйна рослина, її знищенням повинні були б займатися відповідні міські комунальні служби. І хоча рослина на вигляд приваблива, має білий цвіт, проте чіпати її не можна, адже сік борщівника, потрапляючи на шкіру під дією сонячного проміння, викликає сильні опіки, схожі на термічні.
Для них характерні почервоніння, водянисті пухирі і гояться вони дуже важко. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе і залишайтеся з нами.